І так, понеділок, двадцять восьме липня. Моя вага рівно дев'яносто вісім кілограм. Записую. Так, пишу. двадцять восьме ноль сьоме дев'яносто вісім нуль нуль. триста п'ятдесят грамів мінус. Ну, оце так. Всім привіт, всім доброго-доброго ранку. Сьогодні у нас двадцять восьме липня. Я зважилась, вагу ви мою бачили, рівно дев'яносто вісім кілограм. Ніяк не, не можу <laughs> навіть кілограм скинути, бачите як. Ну і то добре, триста п'ятдесят грамів мінус, це теж результат. Все, а я зараз буду робити зарядку. Не здаюсь, працюю. Приєднуйтесь.
И с вами я, Ирина Шкуренко. Сегодня у нас ежедневная утренняя зарядка для женщин пятьдесят плюс. Этот простой универсальный комплекс упражнений вы можете делать каждый день. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. Стопы выставляем на ширину таза. Хорошо потянитесь за руками вверх, вытяните все свое тело, вытяните позвоночник, хорошо растянитесь после утреннего пробуждения и расслабьтесь.
Фу, мокра. Все. Зарядку зробила. Ідемо снідати. Без десяти десять я збираюсь снідати. Ось такий в мене сніданок. Кашка моя малашка.
Дві сосісочки дев'яносто грамів і два яйця, зварені в смяточку. І кава. Всім смачного. Так, снідаю. Не захотіла, в мене ж є і піца, і курка у мене є запечена. Захотілося мені кашки, чогось не хочеться такого, нічого. Помідор не хочеться зранку. <clears throat> Кашка, оце дві сосісочки. Ну, сосісочки це так купила, ну вони мені не подобаються. В них відчувається оце якась хімія, там все одно, хоч і дитячі, ну, ну оце таке. Моя кашка любима. М-м. Трішки сольки можна. Ну, все, дівчатка, давайте. Не, нема ніяких таких новин, нічого нового. Вночі повітряна тривога була два рази. Проснулась я. Не спала довго, десь із другої, мабуть, до четвертої. Ну, це таке, не спиться. Такий зараз у нас час. Нема покоя нікому. Поснідала та п'ю каву, додала ще сиру, два шматочки. Що ти будеш зараз робити? Нічого. Рахуйте, все пороблено. Ну, що ти будеш робити? На вулиці робити нічого не будеш. Вийшла, там спека. Спека неймовірна. Собачки не хочуть їсти. В котиків теж лежить. Кондиціонер робить зранку вже. Тому і вага ж не, не уходить так. Ну, це ще добре, що вже дев'яносто вісім рівно. Це бачите, що я не їм. Я не їм. Фрукти взагалі. А хочеться вже. <laughs> Не їм, бо, бо нема. Йти на базар не хочу.
От. Фрукти не їм. Борошняні вироби теж не їм. Мені писали, ви багато печете. Ну, ви ж бачите, з чого я печу. Кабачкові всі. Млинці. Все з кабачків. <laughs> Оце так. Додаю там соєвий ізолят. Мене вчора питали, де ви берете соєвий ізолят. На промі. Заходите на пром, сайт пром такий, віконечко таке фіолетове, якщо у вас є на телефоні. І пишете соєвий ізолят. І вибираєте там, щоб подешевше. Ось я вибрала такий непоганий. Я вставлю зараз. У мене ще є фотографія, здається, я її не вдалила з прому, де я замовляла, яка ціна. Ціна щось триста з чимось. Він не дешевий. Ну, тут треба вже чимось жертвувати. Його надовго хватає. Замітила, як щось печу там чи готую із борошном, хоч і е, обдерне, хоч і, як воно називається, цільнозернове, в мене починають вискакувати такі прищики. Такі, вони, вони не чешуться, нічого, просто таке покрасніння. У мене, може, непереносимість. От, непереносимість цих борошняних виробів. Треба безглютенове щось. Ну, це так. Що вам ще розказати? Нічого робити не буду, зараз піду поставлю вам відео, а що робити. Ну, все, давайте до включення.